Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб повідкривати трішечки кейсів, позабирати подарунки, ну і в цілому, можливо, ми щось толкове виб'ємо. Першим ділом ми заходимо на пост-офіс і бачимо, що мені все ж таки хоч щось та трішечки мені висилають. І кейси з гемами, і вченого, і ще типів, і гвардіана, і ще такого типа, такого типа, ще вченого на гроші, хороший чувак. Камеру, кстати, Клок Спайдера, обалдеть, непогано, непогано, непогано подарунків. Давайте комусь щось відправимо. Ось чувачок відправив багато. Давай йому щось толкове таке закинемо. Просто щоб він прям був радий. Те, що він не просто так мені відправив скільки гемів, щоб йому таке хороше подарувати. У мене, правда, нічого прям такого жирного нема. Давайте й годліка сігнутого подаруємо, братуха. Просто за те, що ти от реально класний чел. Так, забираємо давай всі подаруночки, бемц, yes. І скільки в мене є кейсів? Давай порахуємо відразу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, сім рядків. Непогано. Ти знаєш, кстати, доволі таки непогано. Погнали на трейдплазу, подивимося взагалі, по скільки зараз коштують кейси. Можливо, вони трішечки просіли в ціні. Так, тільки на трейдплазу зайшов, так уже відразу геми приходять до мене. Продався пилочка чел, але мене, мені це не супер цікаво. Мені цікаво покупляти купу кейсів. Просто я хочу купувати купу кейсів. Кстати, за шістдесят п'ять це прям дорого, ти прикинь. Вони щось, щось, ну от прям не так падають в ціні, як я хотів би, щоб вони падали в ціні. І я хочу, щоб трішечки, трішечки це все пішло діло бистріше. Але за п'ятдесят іноді появляються кейси, і це дуже хорошо. І останній раз, я помню, я на якусь трейдплазу попав, де були, коротше, чели жорсткі, які продавали, <laughs> і де була бот-ферма, і продавали кейси по п'ятдесят всі. І я хотів ці кейси просто тупо всі скупити, у них їх було дуже багато. Але, ну, я посчитав, що вже і так я дуже багато закупився. Ну, що ж поробиш, зато по сто гемів тепер типу їх от просто виставляють. Це дуже дорого. Кейсів хочеться відкрити багато, але із-за такої ціни не хочеться їх відкривати багато, бо вже вигідніше просто ультимейта взяти піти купити. От, бо на кейси все одно витрачається багато-багато гемів, хоча це і не супер багато, в принципі. Це так, можна сказати, трошечки копійки. Ну от за таку ціну це вже не копійки, це вже нормальна файна ціна за такий кейс. Щось, блін, не дешево ні чорта. Так. Маркетплейс, я йду до тебе. А ви, друзі, якщо хочете прикупити собі класних юнітів, або, можливо, хочете прикупити купу класних гемів, то ви вже всі і так знаєте, де це все можна зробити. Це можна зробити в моєму телеграм-магазині, і в ньому можна купити як і юнітів в Toilet Tower Defense, так і юнітів в Скібіді Tower Defense, так і можна буде купити, можна зараз купити купу гемів в Toilet Tower Defense і зайти в трейдплазу і просто скупити все, що тобі там подобається, все, що тобі хочеться купити, і так далі, і так далі. Кстати, мене ще щось там прикупляють, прикупляють всяку ерунду, але це все, звісно, просто ерунда. Я хочу взяти зараз, закупитися купою, купою кейсів. Тут, благо, вони є, і чуваки їх ще виставляють по п'ятдесят гемів, я їх по п'ятдесят скуповую, навіть по сорок дев'ять забрав. Диви, трейдплаза не лагає, Саня тупо швидко все скуповує. Оце мені подобається, це реально класно. Оце прям каєфна штука. Тільки запомніть одне, одну дуже важливу річ. Якщо ви зробили замовлення вже після восьмої вечора, то, за, то вам відправлять це замовлення з десятої ранку. Типу, після восьмої вечора, якщо ви оплатили, то бажано, ну, можна там написати свій нікнейм, от, але бажано особо не спамити, бо бачив, дуже багато було випадків, коли чуваки тупо спамлять, кажуть, е, де мої юніти, ви заскамили, туди-сюди. А вони просто не можуть дочекатися до ранку, бо там же ж в боті написано, що вони працюють з десятої по восьму годину, з десятої утра до восьми вечора. От, тобі ж круглі сутки ніхто не буде видавати то все. Так, то в цілому ніяких проблем нема, люди все купують, все їм приходить, все чітко. Фух, і прикинь, диви, скільки я вже кейсів накупив. Я прям хорошо купив, у мене було шістдесят одна тисяча гемів, зараз у мене вже п'ятдесят сім. Нормально ми скупляємося, диви. Нормально ми скупляємося, прям вообще з кайфом. Мені поки що мені заходить. По п'ятдесят гемів, диви, все забираю, все забираю. О, п'ятдесят п'ять, пожди, п'ятдесят п'ять це вже, це вже, це вже дорого. Так само, як і сімдесят п'ять, ну п'ятдесят п'ять ще купив. Це нормально, ще плюс-мінус. Ну сімдесят п'ять то вже капець як дорого. О, по п'ятдесят появляються кейси, диви. Стоїло просто трішечки постояти і відразу ось тобі знову купа кейсів, знову по полтиннику, нормально. Зараз ми доб'ємо до п'ятдесяти одної тисячі гемів. Тільки почекай, я опять всі скупив. Можливо, навіть не до п'ятдесяти одної. Давай подивимося взагалі, скільки в мене цих кейсів. Раз, два, три, чотири, п'ять. двадцять вісім рядків, по суті, якщо я не збився, я міг збитися, бо я щось там особо наклацав. Але двадцять вісім рядків, якщо помножити на шість, це сто шістдесят вісім кейсів. По суті, немало, але і не супер багато. Хочеться десь до двохсот кейсів добити, щоб було прям нормально, що пооткривати. Так, тут по шістдесят чотири. Блін, ну це жорстка ціна. Це прям дорого, чуваки, це дорого. За таку ціну я не готовий купувати купу кейсів. Я готовий купувати купу кейсів по п'ятдесят. Оце прям кайф. По сімдесят, ти прикинь, що за ціни, е, лисі. Давайте мені файну ціну, бо я хочу нормально купити, ну, нормальну кількість кейсів, а не по сімдесят. По сімдесят я багато кейсів не куплю. У мене і так уже гемів мало. Придеться зробити закупочку. Ну, добре, що я знаю, де можна закупити купу гемів. М, в мене в магазині. Хе-хе-хе. По п'ятдесят йди сюди. Щас буду нормально закупляти гемів. Точніше, не гемів, а кейсів. Давай, йди сюди. Який трейд, чуваки? Де там не найдений той кейс? Все там є. Давай, відправляй мені все. Диви. Їх ще хтось скупляє, поняв? Помімо мене, помімо мене, ще хтось забирає купу кейсів просто. Ще хтось викупляє прям купу кейсів. Опа. Погнали. Давай, забираємо вообще багато. Давай, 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 давай. Мені ще не так багато треба купити. Мені ще ерунда лишилась. Просто, будь ласочка. Якщо мені ще щось легендарне звідти випаде, прям, ну, не то, що легендарний, типу, оцей чувак з годинником на голові, а прям щось, типу, чітке випаде, це буде максимально жорстко, це буде максимально круто, максимально класно. В общем-то, в теорії у мене вже є достатня кількість кейсів, яка мені треба. І я би пошурував зараз на клок базу, тому що подивитися взагалі, скільки випало ультимейтів. І, можливо, мені теж повезе. Coin Boost, кстати, випав непогано. Так, івент, телепорт. Погнали, я прям хочу жорстко повідкриватись. Ну і якщо, звісно, мені ще довгенько ультимейт падати не буде, то я спробую його десь в іншому місці знайти. От, щоб нормально показати вам. Бо я ще сам не дивився. п'ятсот сімдесят дев'ять штук їх випало. Кстати, останнім часом щось їх мало відкривають. Можливо, просто... А, ні, двадцять чотири мільйони. Йо, двадцять п'ять мільйонів. Капець, чуваки. Оцих уже шістдесят тисяч випало. Large Clock мені, цих уже шість тисяч. А цих ще навіть шістсот нема, поняв? Коротше, малий дуже відсоток, це дуже жорстко. Так, Lucky Boost. Я даю активувати.
Обов'язково, let's go, yes, potion, погнали. Я готовий відкривати, мені просто треба щось максимально солідне, максимально класне, щоб я прям кайфанув. Ну, даже от е, міфіка, даже от міфіка я кайфанув. От, поки що ці легендарочки, всякі рейери, це, ну таке, типу, поняв, дуже слабенько, дуже слабенько, дуже простенько. Мені треба щось серйозніше, щось солідніше. Прям от, е, щоб, щоб, щоб вообще, щоб капець був. Але, звісно, відсоток капець який малий. Ну, типу, прикинь, вибити щас з цього кейса шефа Клокмена, Годліка, такий самий шанс, як був на діджея. Тобто, дуже мало, капець як мало. От, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Давай, пемс, ні чорта не падає, просто ні чорта. Ну, в принципі, я не здивований, тому що супер малі відсотки. Але то все ерунда. Головне те, що якщо воно випаде, це буде просто рознос. Це буде те, що я вибив з кейса жорсткого реально типа. Ну поки що, звісно, нічого толкового мені не падає, на жаль. Потихеньку, помаленьку зараз відкриваємо, дивимося, що там по чому. Ну, по суті, кейсів у мене немало буде. Немало є кейсів, так що в теорії все повинно бути чітко. Диви. Хорошо. Ну і що хорошо? В принципі, нічого хорошого, одна легендарка випала просто. Дай мені нормального шефа або ультимейта. Ну, вообще ультимейта було би супер. Я навіть не знаю, який він, чи він здоровий, як титан, чи ні. Поняв, оце мені супер цікаво. Просто якщо він малий, то їх ж можна поставити дуже багато і все, це, ну, це чітко. Їх можна буде поставити тонну. От, то я його просто й не бачив, чи здоровий він, чи малий, чи біля нього можна когось ставити, чи нельзя. Коротше, я нічого не провіряв, нічого не дивився. Я просто хочу його в себе перший раз побачити. Чисто в себе. Просто відкрить його, вибить, або купить окремо. Просто будь-що. Але просто аби відкрить. І просто аби він у мене був. Бо поки що кейси відкриваються помаленьку, але ні чорта особо толкового не падає, поняв? Хочеться, звісно, щоб повипадало жорстко прям, но поки що жорсткого нічого нема абсолютно. Поки що жорсткого нічого абсолютно нема. А що якщо отако і відкрити інвентар? Ні чорта, да? Оба, хтось там ще щось відкриває, я не знаю, що мені там падає. По суті, вроді нічого, як, да? Епіки, рейери. Так, що там таймкейси? Погнали. У мене їх ще багато? Ну таке, ерунда трохи наче. Диви. Поки ерунда. Поки нічого толкового, епіки, рейери. Диви, ні чорта не падає. Дайте мені нормальних предметів, будь ласка. Просто я вас дуже сильно прошу. Мені треба класні юніти. Класні юніти, будь ласка. Диви, ні чорта нема, просто ні чорта нема, ні чорта нема. Давай ще відкриваю купу. Ще відкриваю купу, будь ласочка. Нічого не бачу толкового. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це прям дуже погано. Це прям дуже погано. Дві легендарки. Мало, мало. Кейси закінчуються. Просто кейси конкретно кінчаються. Це капут. Обалдеть, ти диви. Нічого не падає. Це супер погано. Хоч і lucky boost у мене є, вся ця двіжуха. Так, шість кейсів осталось. Погнали. Бемц, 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 бемц. А, я сігнутий кейс відкрив. Мені щось випало. Червоне чи ні? Чи це просто... А, це оця кнопка червона посередині, поняв? Епік випав. Коко.
Ладно, поняв. Я відкрив сігнутий кейс случайно, і скоріш за все з нього теж ні чорта не випало. Ех, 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 ех. Що ж поробиш? Що ж поробиш? Large Clockman? Я не помню, був він у мене чи ні. Мабуть, він у мене був. Значить, міфіки мені не випали, Годлік теж мені не випав, ні чорта в мене не випало. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ушки, ой-ой. Да, конечно. Це солідно, це солідно, це дуже серйозно. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? В общем-то, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. Це був коротенький відосик, де ми просто пооткривали купу кейсів. Пишіть коментарі, ставте лайки. Нам треба домчати до цілі в сто тисяч підписників. Тоді будуть жорсткі знижки в магазині, прям максимально, які тільки можливо зробити знижки, ми такі зробимо. Ну і всім пока-пока.